Закохався у голубку лебідь, в душу ніжну, як весняний цвіт, радісно кружляла пара в небі, обіймаючи любов'ю світ. Поглядали лебеді, судили, ой не пара, ой не пара ви, на лебідок глянь, які красиві із яскраво білими крильми. Що, ота голубка се закрила, непримітна, надто і проста. Шматували почуттів вітрила, плямували осудом життя. Плакала голубка на світанні, мучилась тонка її душа, обійняла милого востання і тихенько зранку утекла. Довго він шукав її повсюди, крила збились, змучений упав, серце рвалось боляче у грудях, Він кохав її, одну кохав. Так хотів сказати їй єдиній, що у серці в нього лиш вона, він лежав замучений, безсилий, вмить торкнувся хтось його крила. Мій коханий, я завжди з тобою, і втекти назавжди не змогла. Плуминить душа моя любов'ю. Ти, коханий, ти моє життя. Хай услід лунають пересуди. Я без тебе. Наче не жива, в кожному житті багато суддів, але доля в кожного своя. Ніжно обійняв кохану лебі сильними пташиними крильми. Як побачиш їх колись у небі, то прошу: не треба, не суди.